Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Політика.
Україна синхронізувала 19-й пакет санкцій, які Європейський Союз запровадив проти Росії. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент назвав обмеження сильними, адже оцінюють їх збитками для Росії щонайменше у десятки мільярдів євро щорічно. Також Зеленський повідомив про нові українські санкції проти російських суб'єктів, які працюють на видобуток ресурсів в Арктиці. Окрім того, він доручив готувати нові рішення РНБО України щодо суб'єктів у сфері російської пропаганди та воєнного виробництва, а також проти колаборантів.
Економіка.
А далі поговоримо про гроші. 50 тисяч гривень одноразової допомоги отримають лише ті матері, які народжуватимуть з 1 січня 2026 року. Про це уточнили у Міністерстві соціальної політики. Усі інші види виплат будуть гарантовані і для тих дітей, яких станом на 1 січня 2026 року ще не виповнилося одного року. Платежі за програмою «Національний кешбек» не приходять на рахунки українців впродовж 2 місяців через брак фінансування для програми. Про це пише «Економічна правда». Так, користувачі програми скаржаться, що востаннє отримували платіж за нацкешбеком на початку вересня. Це було надходження за покупки, здійснені ще у липні. Водночас платіж за серпень досі перебуває в обробці. Співрозмовники «Економічної правди» у Міністерстві фінансів запевнили, що рішення про виділення коштів з резервного фонду вже ухвалили і невдовзі гроші мають надійти на рахунки українців. Проте, коли саме це може статися, там не уточнили.
Суспільство.
А тепер про візит голлівудської зірки до України. Анджеліна Джолі прокоментувала свою поїздку. Під час візиту Джолі спілкувалася із медичним персоналом, родинами та волонтерами, які щодня живуть під постійною загрозою дронів, обстрілів та мін. Вона побачила, як у деяких частинах міста над дорогами встановлюють спеціальні сітки, щоб хоч частково захистити мешканців від атак дронів. За словами акторки, жителі Миколаєва та Херсона щодня живуть у небезпеці, але вони відмовляються здаватися. І до теми: водієм кортежу Анджеліни Джолі, якого зупинили ТЦК на Миколаївщині, виявився тренер з бойового самбо з Кропивницького. Про це Суспільному розповів його брат Євген. Проте у чоловіка були відсутні військово-облікові документи. Саме тому його відвезли до ТЦК для з'ясування статусу. Про це повідомили у командуванні сухопутних військ. Там зазначили, що військовослужбовці Вознесенського РТЦК з'ясували, що Дмитро перебував у складі групи, яка супроводжувала акторку як водій. Під час перевірки його даних ця група перебувала поряд, а після з'ясування обставин Джолі продовжила заплановані візити. Ані вона, ані її представники не впливали на роботу військовослужбовців.
Тим часом з'явилася інформація, що Анджеліна Джолі не повідомила владу про приїзд у Херсон. Високопоставлений український чиновник повідомив виданню «Політіко», що Джолі не сказала українському уряду про свій намір відвідати країну, а також, що вона прибула пішки, тобто пройшла через один із пунктів пропуску Держприкордонслужби. Заступник голови Херсонської облдержадміністрації Олександр Толоконніков у коментарі «Еспресо» сказав, що наразі не може цю інформацію ні підтвердити, ні спростувати.
Здоров'я.
Пік захворюваності на грип медики прогнозують вже у січні-лютому. Як розповіли у Центрі громадського здоров'я, очікуються типові класичні штами грипу А та Б. Вакцина проти захворювання не передбачена за державні кошти. Вона є в аптечній мережі, і кожен може або за власні кошти купити її та щепитися, або роботодавець може профінансувати щеплення для своїх працівників, або ж місцева влада може профінансувати вакцинацію проти грипу. Проте не у всіх регіонах є ця вакцина. Фіксують значний дефіцит. У чому причина та чи є сироватки проти грипу на Волині, Тернопільщині та Рівненщині? Про це дізнавалась наша Вікторія Жуковська.
На Волині нині спостерігають дефіцит вакцин проти грипу. Медики кажуть, що попередня партія, яку отримала область, уже закінчилася. Нові поставки очікують протягом найближчого місяця. Деталі у коментарі FM Галичина розповів сімейний лікар Сергій Бранюк.
Щодо вакцин на грип, вони були, але, правда, в країну дали невелику партію, і тому на даний момент вони, як я знаю, усі вичерпані. В області дефіцит, а якщо є, то, можливо, в деяких закладах одиночні. В загальному вартість залежить від виробника, але плюс-мінус біля 500 гривень, варіюється 400-600 гривень, дивлячись, певно, які заклади, які клініки.
Поки ж у регіоні триває щеплення медичних працівників. Вони першими отримали безплатні дози, надані в межах гуманітарної допомоги. Продовжить заступниця генерального директора Волинського центру контролю та профілактики хвороб Ірина Єнжиєвська.
Наша область отримала 600 доз вакцин саме для того, щоб прищепити медичних працівників. Вакцинація рекомендована усім, хто працює в місцях масового скупчення людей. Проте, якщо людина зараз не зробила щеплення, вона може зробити щеплення протягом усього епідемічного сезону.
Про те, кому ще варто зробити щеплення і які можуть бути наслідки хвороби без вакцинації, розповість моя колега Дар'я Микосянчик.
Тож, чи потрібно вакцинуватися від грипу і якими можуть бути наслідки? Для FM Галичина розповіла лікар Тетяна Трофімчук.
Я особисто як лікар вакцинуюся, напевно, вже сезонів 6, як мінімум. В першу чергу потрібно вакцинуватися групам ризику. Ризик ускладнень і побічних реакцій від вакцини від грипу настільки низький, а захист становить близько 95%. Вакцина не дає 100% захисту від того, що ви не захворієте протягом цього сезону. Але то, що ви перенесете на фоні вакцинації захворювання легше, це практично 100% гарантія. Це абсолютно безпечна вакцина, гарно вивчена, вона інактивована, тобто в ній вбитий вірус, який просто буде викликати місцеву імунну реакцію.
А яка ж статистика хворих на грип по Тернопільщині за останній період, дізнавалася Карина Почагайло.
На Тернопільщині фіксують випадки захворювань на грип та гострі респіраторні інфекції. Скільки людей перехворіли на грип за останні 7 днів та від початку епідсезону? Коментар для радіо Галичина генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук.
За останній 44-й тиждень кількість захворілих гострими респіраторними вірусними інфекціями у Тернопільській області в порівнянні з попереднім тижнем зменшилась на 9,3%. Складає в абсолютних цифрах 3797 випадків проти 4186. А також школярів знизилася захворюваність на 24%. В абсолютних цифрах 1189 випадків проти 1565. За останній тиждень летальних випадків від грипу в області не зареєстровано.
Бережіть себе, дбайте про здоров'я і нехай хвороби оминають вас.
Спорт.
Сьогодні відбудуться поєдинки третього туру загального етапу Ліги конференції. В одному з матчів київська «Динамо» зустрінеться з іноземною командою. Проти кого гратимуть та які прогнози? Про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 4 до 11 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 9. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.